Вітаю! Моє ім'я Tetiana Shepitko. І сьогодні пропоную вам сет дихальних практик для тих з вас, хто хоче вдосконалити свої щоденні ранкові ритуали. Приймаємо положення сидячи з прямою спиною. У нас буде три підходи, і першою вправою буде дихання Капалабхаті. Капалабхаті виконуємо п'ятдесят разів. Далі вдихаємо через ніс та видихаємо через рот. Пам'ятаємо, що на вдосі ми видуваємо живіт та повітрям проходимо до грудей. Double дихання, тобто пришвидшуємо два рази дихання через нос та видих через рот. Знову робимо капалабхаті. тридцять-п'ятдесят разів. І четвертий вид дихання ми вдихаємо через рот та видихаємо через рот. Дихання активне у вашому темпі. Робимо вдох через рот і затримку на вдосі. При цьому спина рівна, м'язи живота та проміжності в тонусі. Після короткої затримки робимо повільний видох через рот. На видосі намагаємося бути від тридцяти секунд до однієї хвилини. Чим довше, тим краще, як дозволяє ваш рівень. Після повного видиху та затримки ми робимо вдих через ніс. І коротку затримку.
Та випускаємо повітря через рот. Це перший підхід нашого сету. Повторіть, будь ласка, ще два підходи у своєму темпі. Дякую за довіру та бажаю вам здоров'я та покращення вашої практики.